Курсанти Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ за партами. Слухають, занотовують, практикують. Сьогодні остання лекція п'ятиденного курсу з надання першої медичної допомоги і тактичної медицини. Особлива цінність курсу – його проводив для курсантів бойовий медик Марк Лопес.
У Марка великий практичний досвід, він щонайменше дев'ять років провів в Афганістані, безпосередньо надавав домедичну допомогу своїм військовослужбовцям після поранення у зоні бойових дій, тож у нього великий досвід, яким він має поділитися з нами. І також, звичайно, що коли зараз такі страшні часи і кожну секунду, кожний, кожну хвилину, кожного дня ми також під загрозою ракетного удару, артилерійського обстрілу, безпосередньо бойових дій, то, звичайно, ми намагаємося навчити наших студентів, наших викладачів тому, щоб вони також були обізнані у наданні домедичної допомоги або тактичної медицини.
Марк не вперше допомагає Україні та українцям. З чотирнадцятого по сімнадцятий роки він був бійцем добровольчого батальйону.
Combat uh, first aid uh, class is based on NATO standards for first aid, but also United States Army combat medic training that usually all American soldiers go through.
Аналогічний курс проходять солдати армії США. Також Марк був в Афганістані. У них була ситуація, коли їм треба було зі звичайних афганських фермерів робити кваліфікованих людей до надання першої домедичної допомоги, і вони читали їм аналогічний курс.
But I also went to a special NATO course in Kandahar, Afghanistan, to be an instructor to teach combat training.
Студенти курсом сповна задоволені, відзначають його змістовність, практичність та цікаву подачу інформації.
Нас навчили надавати першу допомогу при пораненнях, наприклад, якщо гострі, наприклад, при вогневому пораненні, при ракетних ударах, те, що зараз дуже актуально. Навчилися, навчили нас давати серцево-легеневу реанімацію.
Я вважаю, що ці знання будуть дуже важливі, тому що допоможуть як нам, так і іншим працівникам поліції допомагати людям, підвищити рівень своїх знань та забезпечити безпеку у, у, під час військового стану.
Карина Крикун, Вадим Діденко. Цей день.